Вітаю всіх фанів українських козаків, які на весь світ показують силу нашого народу і країни. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українською, рубрика «Огляд». Поїхали!
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славну Україну.
І дійсно розвеселити вийшло, адже нарешті відбувся довгоочікуваний реванш між Усиком та Ентоні Джошуа, де в надзвичайно близькому бою українець захистив свої пояси та здобув перемогу роздільним рішенням суддів, довівши усім, що перша перемога була не випадковість, а закономірність. Одразу хочу сказати, що обидва бійці показали майстер-клас боксу та виклали майже все, що вони могли на цей бій, де Джошуа, зробивши невеличкі висновки після поразки, майже не звів цей реванш до нічиї. З приводу того, як відбувався поєдинок, в мене є аж цілих два відео, де я до найменших деталей передбачив те, що ми будемо спостерігати в цьому реванші. Я ні в якому разі не хвалюсь цим, але мені дійсно дуже приємно, що мій перший прогноз на бій зайшов на всі 100. В самому поєдинку хочеться відмітити два раунди, через які в більшості українців закінчився валідол. А саме той, де українці ганяли весь раунд після серії успішних ударів, та в якому британець зловив кураж, продемонструвавши ту саму нам відому посмішку Джошуа. А також наступний раунд, де Усик показав, що з українцями робити так однозначно не можна.
Розквіте країна, браття то родина, розквіте країна, є наша надія. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою, Бо роботи через край,
В цілому поєдинок вийшов максимально схожий на перший, але більш близький, де Усик завдяки своїй феноменальній витривалості та техніці в кінці поєдинку насів на опонента, чим і вирвав цю перемогу своїми зубами. Джошуа, показавши мега чудовий початок цього поєдинку, віддав занадто багато сил і все ж таки не зміг покращити витривалість до цього реваншу, і тому фінальні раунди цього поєдинку повністю віддав. І найголовніше питання для українських фанів зараз – а що буде далі? В Усика є обов'язковий претендент по версії IBF у вигляді хорвата, відео на якого я також знімав та який виступав у карді цього поєдинку, здобувши перемогу над гігантом з Китаю. Скажу чесно, хлопак мега перспективний, але йому ще є над чим працювати. Особливо над захистом і роботою ніг, і тому на даний момент він повністю не зможе конкурувати з українцем на рівних. Сам ж Усик заявив, що хоче і буде битися лише з Тайсоном Ф'юрі. І якщо не він, то мов ніхто. І тут знову потрібно доставати валідол, адже Тайсон Ф'юрі боїться Олександра Усика. І відео на цю тему я також знімав. На мою думку, команда Усика все ж таки зможе надавити на нього, пустивши хвилю маси, де його будуть називати боягузом, яка в кінці кінців але зможе змусити його прийняти цей поєдинок. Але ж дідько, він дійсно боїться українця і зможе щось придумати. З другого боку, цей поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті буде можливий лише при умові, якщо в IBF дадуть відстрочку українця від хорвата, що було би дуже логічним і цілком можливо. Нам же з вами залишається лише вірити в те, що Ф'юрі все ж таки зможуть вмовити на цей поєдинок, і не за ті 500 мільйонів доларів, які він просив за нього. І в найближчому майбутньому ми побачимо не лише перемогу України над Ордою, але й перемогу українця над усіма. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось і ви давно шукали саме такий канал про бокс. Якщо бажаєте підтримати україномовний контент в такий скрутний час, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати мої відеоролики. Та за що я вам скажу велике дякую. Бережіть себе, віримо в ЗСУ, Україна понад усе. Факт дня. В реванші Усик проти Джошуа українець зміг викинути аж цілих 700 ударів, що на цілих 400 менше від рекорду, який встановив 40-річний боксер, а саме Кріс Ареола в поєдинку проти поляка Адама Ковнацького.